Передові технології, цінові прогнози та нові виробничі рішення обговорили в Києві на міжнародному форумі «Високомаржинальні культури». Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агенція «Агріінвест», що організували форум, зібрала на одному майданчику понад 150 представників аграрних компаній, холдингів та ресурсних установ. Серед нагального – модернізація виробництва та залучення додаткового фінансування. Бо ж вітчизняні аграрії зізнаються – новітні технології їм не по кишені.
Аграрії відмовляються від багатьох інвестиційних проєктів, заморозили інвестиційну діяльність, вкладають все-таки менше і менше грошей в розвиток, а це дуже і дуже турбує всю аграрну спільноту, тому що з цим пов'язано не лише аграрне виробництво нашої країни, з цим пов'язано розвиток сільської місцевості, експортний потенціал тощо.
Говорили й про оптимізацію собівартості виробництва. Цього вимагають низькі ціни реалізації, переконують учасники. Відтак важливо здійснювати лише ті інвестиції, які б забезпечили найвищий рівень прибутку від вкладених коштів. Серед них і використання більш капіталомісткого обладнання та зменшення кількості працівників на гектар. А ще хеджування врожаю за рахунок ф'ючерсної торгівлі.
Декілька слайдів по кожній із основних сільськогосподарських культур в Україні. В першу чергу, звичайно, це баланс, розрахунковий баланс Українського клубу аграрного бізнесу. Ми бачимо по пшениці, що, незважаючи на достатньо високий обсяг експорту, який ми очікуємо на рівні 9,4 мільйони тонн, запаси пшениці мають бути достатніми.
Варто пам'ятати й про можливі несприятливі фактори для аграрного бізнесу. Серед них зависока ціна сировини та низька на реалізації. Останню наразі підкошує долар. Валюта нестійка, отож виробники ризикують витратити на посівну більше, ніж зможуть заробити. А от міжнародний форум – ідеальний майданчик для обміну досвідом та думками, як уникнути можливих втрат.